Друзі, привіт! Сьогодні я закриваю мариновані помідорчики за моїм улюбленим рецептом. Сьогодні буду робити 4 баночки своїх власних домашніх помідорчиків. І так, в банку ми кладемо кружальця цибулі, 2 зубчика чеснику, декілька горошин духмяного перцю та декілька горошин чорного перцю. Також у кожну баночку я кладу шматочок гострого перцю. Без цього шматочка ваші помідорчики будуть не такими. Обов'язково кладіть у баночку невеликий шматочок, так як я. Помідорчики тут у мене різних сортів, як бачите, і сливка, і ось такі малинівка. Словом, беремо все в одну банку. Щільно накладаємо помідорчику у добре помиту банку. З кожним рядом помідорчика я кладу петрушку. Петрушка теж обов'язковий інгредієнт у цьому рецепту маринованих помідорчиків. Ось так виглядають помідорки. І зараз приступаємо до маринаду. Маринад дуже простий, розказую на 1 літрову банку води. І так, на 1 літр води ми кладемо 50 грам солі, 60 мл оцету і 100 грамів цукру. Все перемішуємо і ставимо на вогонь. Закипів маринад, тоді його відставляємо і одразу ж заливаємо помідорчики. Воду для стерилізації я вже поставила на вогонь. Вона також закипіла, і тоді я ставлю помідорчики стерилізуватися на 10-15 хвилин. Чому так багато, запитаєте мене? Тому що мій чоловік обожнює м'які помідорчики, які просто тануть в роті. Після стерилізації помідорчики стають м'якішими, тому поміщаються добре в банці. Після стерилізації кладемо у баночку пів столової ложки олії і тоді закручуємо помідори. Перевертаємо помідорчики вверх дном до повного остигання і смакуємо незабутнім смаком мариновані помідорчики вже взимку. Поставте мені лайк та підпишіться на канал. І також поділіться відео з другом.